Senhoras e senhores, bom dia. Em nome de toda a comunidade da Varginha, queremos dar as boas-vindas. Boa... <coughs> é, parou. Me chulei eslová, palavras que Verrukovale, Verrukovale. Вірні вони співали вигукули Франциско. Любимо тебе. І зараз кілька слів. Привітання. Ваше святості, шановні представники влади, пані та панове, доброго ранку. Від імені всієї спільноти Варжинії. Ми вітаємо вас і стверджуємо, що цей день є особливим, тому що ми приймаємо вас в цьому місці. Ваше святості, наш дорогий і улюблений, папа Франциско. Файзякуж моменту і шамалу джіпай пайфарсі історик девоце історичний день і цей історичний день відзначатиме наше життя, наша спільнота завжди. Сьогодні не тільки ця спільнота, яка вітає вашу святості, але ми впевнені, що ваша святості вітає вітає нас також відкритим серцем і вітає як батько. Таким чином хотілося б. Попросити вашого дозволу е, порушити протокол і в деяких моментах назвати вас батьком. Тому говоримо батьку Франциску», особливо батько для найбідніших. так чув і тепер побачив, що Святіший отець з задоволенням йде до знедолених, забутих суспільством і урядом Спасибі, що ви тут. Батьку Франциску, багато хто запитував нас, чому ця громада була обрана для вашого візиту? І це ж питання ми також вам ставимо. У спільноти Варджині є своя історія, спільний для бід спільний для бідності для більшості громадян Ріо де Жанейро. Ця спільнота почала свою історію. В 1940 році це місце було звалищем, яке було зайняте в основному людьми з різних країн. Північні спів з різних країн з північного сходу Бразилії, це найбідніший регіон країни, і також штат Мініс-Жираєс. Які також є е бідними країна бідними краями, Люди, які разом зі своїми сім'ями, а також друзями побудували свої будинки е з великою кількістю е труду, страждань і також відданістю і сльозами. Це є благословення Боже, що ти є поруч з нами. мешканці цього району здається ніколи не вирушали далі і назавжди не залишилися тут, зустрічаються зі збройними конфліктами. Є свідками цих конфліктів, і часто є свідками байдужості, байдужості громадян у часи повеней і в інших ситуаціях яких ми втрачаємо, які нам не дозволяють жити з гідністю? Таке нехтування, наш люблячий батько, зникло з моменту оголошення вашого візиту в нашу громаду. Ми стикаємося щодня з людьми, що приходять, кладуть асфальт та освітлюють наші вулиці, прибирають тротуари, розміщують сміттєві контейнери. Це все не було частин. Це все не було частиною нашого повсякденного життя. І ми сподіваємося, ви продовжите цей шлях. Ваш візит, батьку Франциско, привів до нас національні та міжнародні змі. Ми потрапляли у газети, але скоріше у світську хроніку. або у колонки поліція трагедія через е, збройні сутички, що відбувалися і відбуваються е, щодня завдання, які стоять у боротьбі з повенями, навіть не обговорювалися з жителями, щоб знайти рішення, але в житті Бог завжди присутній і зміцнює свій народ в надії на новий світанок. З милості, що той сам Бог, який в 1971 році подарував нам каплицю, присвячену святому Єроніму Емельяну, навіть будучи. Навіть будучи з багатої родини, присвятив своє життя догляду за хворими сиротами, а папа Пій XI проголосив його покровителем загальних покровителем сиріт і відкинутої молоді у цих всіх ситуаціях. Ми хочемо залишатися вірними богові. Багато спільнот, багато районів ріо де Жанейро сьогодні. Пам'ятають ваш візит святіші святіший Усі бідні райони, з якими ти ідентифікуєшся, отче, хочуть продовжувати це. Цю подію дякую. Дякуємо тобі за твоє свідоцтво любові і дякуємо тобі за твій візит. ми будемо пам'ятати у своїх серцях тебе, і маємо надію, що ти будеш пам'ятати нас у нас невеличку спільноту у своєму серці. Ми можемо ми хочемо продовжувати вчитися від тебе як любити. А зараз святіший отець готується до того, щоб промовити до спільноти спільноти І, Звичайно, його промова зустрічається. Початок його промови навіть зустрічається з оплесками.

Від самого початку ще плануючи цей візит до Бразилії, моїм бажанням було відвідати кожен регіон цієї країни. Я би хотів постукати в кожні двері, привітатися, попросити склянку прохолодної води. випити міцної кави поговорити з вами. як друг сім'ї, вислухати щиросердечну розповідь кожної людини.

Спільноту, яка сьогодні уособлює кожен регіон Бразилії. Як прекрасно, що мене зустріли тут із такою любов'ю, великодушністю та радістю. Досить лише поглянути, як ви прикрасили свої вулиці. Це ще одна ознака прихильності. Яка йде прямо від вашого серця, від святкового налаштованих сердець усіх бразилійців. Велике спасибі кожному з вас, за такий теплий прийом. Я дякую архієпископу Рані Темпесті, а також Ренглеру та Йоані за їхні добрі слова. Від тої миті, коли я вперше ступив на бразильську землю. І до цієї зустрічі, отут із вами, я відчував гостинність і це важливо робити так, аби люди відчували теплий прийом. Це краще за будь-які оздоби чи прикраси. Я кажу так. Тому я кажу так, тому що коли ми великодушно приймаємо людей і ділимося чимось із ними, їжею, місцем у наших домівках своїм часом, то ми не просто вже більше не є бідними. Ми стаємо багатими. Я чудово знаю, що коли хтось голодний стукає у ваші двері, ви завжди знайдете можливість поділитися із ним їжею. Як говорить прислів'я з хати. По нитці, сирота у свитці. і ви приймаєте людей із любов'ю, показуючи, що справжні багатства полягають не в матеріальних статках, а в серці. А Бразилиан Піпл, патіклялі та хамблестамані бразилі бразильський народ, а особливо найменші з вас, може подати світові цілий урок солідарності, слово яке надто часто забувають чи замовчують, бо воно незручне. parece паресім палавро. Я би хотів звернутися до тих, хто володіє великими ресурсами, до представників державної влади та до всіх людей доброї волі, які працюють заради досягнення соціальної справедливості. Ніколи не втомлюйтеся працювати заради справедливішого світу, позначеного більшою солідарністю. ніхто не може залитися байдужим байдужим до нерівності, яка існує у світі. кожен відповідно до його чи її особистих можливостей і відповідальності. Повинен мати змогу зробити свій внесок до того або аби покласти край соціальній несправедливості. Культура егоїзму та індивідуалізму, яка часто переважає в нашому суспільстві, аж ніяк не сприяє побудові гостинного світу. До цього веде солідарність, коли ми дивимось на інших людей. Не як на суперників чи цифри у статистиці, а як на братів та сестер Бажаю заохотити бразильське суспільство, продовжувати їхні зусилля щодо інтеграції всіх його членів, зокрема тих, які найбільше страждають і терплять найгіршу нужду. Борючись із голодом та злиднями, усі спроби будування миру приречені на поразку, гармонія і щастя недосяжні для того суспільства, яке ігнорує, виштовхує на маргінеси чи виключає частину самого себе таке суспільство просто покращує умови свого життя, але втрачає дещо суттєве. Давайте завжди пам'ятати, що лише коли ми вміємо ділитися, то стаємо дійсно багатими, бо все розділене помножується. Мірилом величної свівелічі су суспільства є те, як воно ставиться до найбільш нужденних до тих. У кого немає нічого, окрім своєї бідності. Я також хочу сказати вам, що церква адвокат справедливості та захисниця вбогих перед обличчям нестерпної соціальної та економічної нерівності. Які взивають до неба, бажає запропонувати свою підтримку кожній ініціативі, яка може прислужитися справжньому розвитку кожної людини та цілісної особистості. Дорогі друзі, безперечно, необхідно давати хліб голодним. і це вчинок справедливості, проте існує. Більший голод, голод за щастям, задовольнити який може тільки Бог. Немає ані справжнього поступу в, суспіль... в спільному добрі, ані справедливого людського розвитку, коли бракує знання фундамент фундаментальних підвалин, які керують нацією, її нематеріальних багатств. There is neither a real promotion or of the common good nor real human development when there is ignorance of the fundamental pillars that govern a nation. Its non material goods, life, which is a gift of God, a value always to be protected and promoted. The family. The of and the життя, що є даром Божим, є тією цінністю, яку слід завжди захищати і проголошувати. Сім'я, яка є основою співіснування і ліками від соціальної роздробленості. Це цілісна освіта, яку не можна зводити до простої передачі інформації з метою отримання прибутків, здоров'я, яке передбачає загальний добробут людини, включно з духовним виміром, що є необхідним для душевної рівності та здорового співіснування, і безпека, яка керується переконанням, що насилля можна подолати лише переміною людських сердець. Un cosa. Un cosa. Наостанку я хочу, хочу додати ще одну річ, тільки одну. Тут, як і у всій Бразилії, є багато молодих людей. Дорогі молоді друзі. ви особливо чутливі до несправедливості. Проте вас часто призводять до зневіри факти, які свідчать про зіпсутість людей. Що ставлять свої інтереси вище за спільне добро. усім вам я кажу, ніколи не впадайте у зневіру. Не втрачайте віри, не дозволяйте згасити ваші не дозволяйте згасти... згаснути ваші надії. Світ може змінитися, і люди теж можуть змінитися. Будьте у числі перших, хто прагне нести добро. Не звикайте до зла, а перемагайте його. Церква є з вами. Вона дає вам цінне благо віри, дає вам Ісуса Христа, який прийшов, щоб мали життя, щоб дос... щоб, щоб мали життя, щоб мали вдосталь. Боже, оже. Сьогодні всім вам, особливо мешканцям цієї спільноти Верджинії, я кажу. Ви не самі. З вами церква. З вами Папа. Я ношу кожного з вас у моєму серці. Я роблю своїми всі ваші наміри, які ви носите глибоко в душі. Подяки за радості і благання про допомогу у часи скрути, прагнення розради у часи смутку та страждання. Я довіряю їх усі заступництву матері Божої Апересіцької, матері всіх убогих у Бразилії та з великою любов'ю. obrigado. É o representante de Jesus da vida para servir.